В Одесі побилися медики швидкої та працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомляє місцеве видання «Думская» та Одеський обласний Т Ц К та С П у Facebook. Давайте подивимось фрагмент цієї бійки. Місцеві журналісти кажуть, бригада медиків Одеської швидкої прибула на виклик до Т Ц К Київського району і опинилася замкненою всередині військовими, які начебто побажали негайно мобілізувати їх в армію. Згодом колеги фельдшерів з'їхалися на швидких з увімкненими сиренами і влаштували акцію протесту. Сталося кілька бійок між медиками та військовими. Один із фельдшерів заявив Думской, що вважає інцидент у Т Ц К своєрідною реакцією військкомів на спроби медиків отримати бронь від мобілізації. Водночас Одеський Т Ц К вийшов із заявою, в якій просить медіа не спекулювати на темі. Військові наголошують, що розбираються, хто винен у ситуації, а ще попросили утриматися від дезінформації. Наші колеги з Суспільного звернулися до керівниці Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Світлани Ізосімової. Вона відмовилася від коментарів та сказала, що вся інформація є в інтернеті. Тим часом військова прокуратура розпочала провадження за статтею «Хуліганство». Поліцейські встановили і опитали свідків та очевидців. Деяких з учасників інциденту запросили до відділку поліції, де з ними працюють правоохоронці. За розвитком події, за появою нових деталей інциденту слідкуйте на нашому сайті правда крапка ком крапка ю а. Долучайтеся до клубу читачів та глядачів У П за посиланням у першому коментарі і підписуйтеся на канал.